Ти вирішив стати розробником ігор і створити GTA 6. Ти вже почав встановлювати Unity, але... Ні-ні, комп'ютер викидати не потрібно. Пішли виправимо. Для початку розберемося, що нам взагалі необхідно для установки Unity. Для початку маємо завантажити Unity Hub. Це програма, яка потрібна для установки самого двигуна. Це свого роду лаунчер, тобто програма, яка дозволяє завантажити якусь конкретну версію Unity, тому що Unity бувають різні версії різних років. Завантажити для неї якісь додаткові інструменти для розробки там ігор на телефон, чи для розробки ігор на консолі, чи, можливо, на комп'ютері і так далі. Також в Unity Hub можна створити якийсь проект і відкрити його в якійсь конкретній версії Unity, тобто це лаунчер. А вже через лаунчер можна встановити Unity. Для цього заходимо на офіційний сайт Unity. Перший сайт завжди. Після цього натискаємо на кнопку «Завантажити» і натискаємо ще раз «Завантажити». Нам завантажується якраз Unity Hub, установка, яка дозволить нам встановити лаунчер. Також тут є інші плани, це платні версії Unity. Зараз ми будемо використовувати безкоштовно, і вона нічим не гірша за платні. Єдине, що там буде знак, коли буде запускатися гра, що ця гра була створена на Unity. В платній версії цей знак можна прибрати. І також в платній версії Unity можна переписувати код самого двигуна. Але нам цього не потрібно, це використовується дуже рідко, це роблять тільки якісь великі компанії, які можуть собі дозволити, тому що це зазвичай дуже часозатратно та дуже дорого, і буває доволі рідко потрібно. Можна замість цього просто написати собі якийсь Unity інструмент. Тому нам не потрібен ніякий план, нам для початку буде достатньо безкоштовно. У нас завантажився Unity Hub, натискаємо на установку. Нас питає дозвіл, звичайно, дозволяємо. І далі тут нічого особливого. Погоджуємося з умовами використання, вибираємо папку, куди краще встановити. Якщо чесно, на особистому досвіді скажу, що краще встановлювати на диск C. Чому? Тому що це системна програма, і буває таке, що якщо ми встановлюємо на жорсткий диск, там на диск D, то може бути, що немає просто якихось дозволів, і, наприклад, якісь інструменти Unity або, в принципі, установка буде працювати криво. Тому краще встановлювати на диск C, Unity Hub не їсть багато місця, а сам двигун вже можна буде перенести на диск D. Але знову ж таки, якщо є місце на диску C, краще встановлювати це все на диск D, тому що це системні програми, так? І нажимаємо встановити. Я цього робити не буду, так як в мене він вже встановлений. Відкриваємо Unity Hub. Тоді цього ярличка ще Unity самого не буде, буде тільки Unity Hub. І нас просить зайти в аккаунт. Нажимаємо Sign In. Далі заходимо в аккаунт, можна зайти просто через Google. І нам пропонує перейти у Unity Hub. Тобто ми зайшли в аккаунт і нас перекидає до Unity Hub. Нажимаємо відкрити Unity Hub.
І вуаля, нас закинуло в Unity Hub. В мене тут вже є деякі проекти, але по ідеї у вас повинно бути тут все чисто. А одразу нам пропонує отримати ліцензію. Get Unity Personal. Це говориться про ліцензію. Ліцензія — це те, що дозволяє тобі як розробнику робити свої ігри, викладати свої ігри. Як я говорив, є кілька планів, а ми використовуємо безкоштовний план. І тут маємо погодитися з цим, що ми використовуємо безкоштовну ліцензію. Ось тут у вкладочці Licenses можна побачити її. І ця ліцензія говорить, що ви можете використовувати Unity безкоштовно, допоки ваші ігри не заробили більше. Раніше це було 100 тисяч доларів на рік, зараз 200 тисяч доларів на рік. Тобто ви використовуєте безкоштовну версію Unity, поки ваша гра не почне заробляти більше 200 тисяч доларів на рік. Тоді ви зобов'язані прийти і купити платну версію Unity. Далі, нам тут може пропонувати інколи оновити сам Unity Hub. Можна оновити, особливо нічого це не змінить. Здебільшого це трошки просто оновлює дизайн і зовнішній вигляд Unity. Значить, у нас тут є вкладочка Projects, тут ми можемо створити свої проекти. Далі вкладочка Install, саме тут ми будемо встановлювати Unity. У вас тут повинно бути пусто, так як не буде встановлено ще ніяких версій Unity. Нажимаємо Install Editor, вибираємо версію Unity, натискаємо Install. Після цього можна вибрати якісь додаткові навантаження. Що тут дозволяють вибирати? Наприклад, якщо ви хочете робити ігри на Android і хочете тестувати одразу свої ігри на телефоні, на комп'ютері, можете поставити галочку Android Build Support, і воно встановить ці інструменти, щоб ви могли робити гру на Android. Якщо ці галочки не поставити, то гру можна буде тестувати тільки на комп'ютері. Хочете робити ігри на iPhone, на iOS систему, можете поставити iOS Build Support. Тобто, якщо потрібно, можна поставити це все, мені тут нічого не потрібно, Android я також білдити не хочу, тому цього буде достатньо. І натискаємо Install. І пішов процес установки. При установці дуже часто з'являються помилки, і одразу будемо переходити до другого способу, що робити, якщо у вас з'являються оці помилки. Якщо під час установки в якийсь момент щось вилетіло, з'явилося якесь попередження, таке зазвичай з'являється тут оранжевий трикутничок, це означає, що виникла якась помилка установки, якщо установка зупинилася, то вже Unity встановлений не буде і треба щось виправляти. Зараз в мене все окей, але дуже багатьох, і в мене колись на іншому девайсі також була ця проблема. Від чого це виникає? Як правило, це виникає від антивіруса. Коли у вас є встановлений якийсь антивірус, або навіть стандарти Windows антивірус, інколи на деяких комп'ютерах це пропускає, Unity встановлює, інколи не пропускає. Це залежить від налаштувань при встановленні Windows, від версії Windows, там Home чи Pro версія Windows. І це все впливає на те, як буде встановлюватися Unity, тобто у вас може бути помилка, у вашого друга може не бути помилки, і це абсолютний рандом, тут як кому пощастить. Що ми робимо? Якщо у вас є які-небудь антивіруси, ось тут можна буде побачити значок антивіруса, будь-який антивірус, який у вас є, одразу відключаємо. Тобто є антивірус, правий клік по антивірусу, має бути кнопочка, яка виключає, або можна, в принципі, подивитися в інтернеті, в YouTube відео, як виключити ваш антивірус. Якщо ж всі антивіруси виключені, все рівно скидає помилку при установці, те ж саме, то потрібно ще виключити Windows антивірус. Заходимо у пуск налаштування.
Заходимо в пошук, пишемо "безпека" і відкриваємо налаштування Служби безпеки Windows. І тут у нас показано, який у нас захист активний, який не активний. А нас цікавить захист від вірусів і загроз, по-перше. Заходимо сюди. Заходимо в налаштування захисту від вірусів і загроз, керування налаштуваннями. І прибираємо галочки на захист. Їх вимикаємо, оці всі. Обов'язково після того, як перезавантажити комп'ютер, це включити, тому що якщо немає ніякого антивіруса і виключений Windows антивірус, є шанс зловити певні віруси, тому важливо, щоб тут було все потім включено. Тобто після того, як встановили Unity, перезапустили комп'ютер, все включили. Це все, це перше. Далі. Це ми зараз виключили захист самого антивіруса. І є ще така штучка, як Brandmauer. Він не пропускає віруси з мережі, тобто коли ти сидиш на сайті, щоб ти випадково не завантажив ніяким чином через сайт собі вірус. І він також дуже часто саме через нього з'являються помилки при установці Unity. Його також потрібно вимикати, тобто заходимо в кожен із пунктів, все, що тут є по черзі, і вимикаємо, щоб у нас не було ніяких проблем. Можна вимикати вибірково, але простіше, щоб не запам'ятовувати, що треба і що не треба вимикати, вимкнути все, установити Unity і потім вимкнути все назад. Unity повинен встановитися. Але бувають деякі ситуації, коли і ці способи не допомагають, тобто всі антивіруси вимкнені, все вимкнено, але Unity не встановлюється. Що робити у таких випадках? Є один спосіб, який трошки довший, але він працює 100%, просто безвідмовно, і найкраще тоді використати його. Для третього останнього способу нам потрібно зайти на головну сторінку Unity, пролистати в самий-самий низ, знайти вкладочку "Архів завантажень". Тут знаходяться всі версії Unity, які коли-небудь були випущені, з самих початкових і до самих останніх. Показано, коли вони вийшли і так далі. Нам тут потрібно вибрати актуальну версію. Яка версія зараз є актуальною, можна подивитися в Unity Hub. Заходимо в Unity Hub, нажимаємо Install Editor, і нам тут пише, що 2022 року є версія Recommended Version. Також біля актуальних версій, найбільш актуальних на теперішній час, пише LTS. LTS означає Long Term Support. Це означає, що ця версія Unity ще буде довго підтримуватися, тобто, якщо ви будете робити на ній якусь зараз гру, то ще дуже довгий час розробники будуть підтримувати цю версію Unity, і ваша гра не буде працювати на застарілій версії, і весь новий контент, який буде додаватися у Unity, також буде працювати і на вашій версії. Ось, тому дивимося, яка нам рекомендована версія на даний час. 2022 3.36 F1. Закриваємо це і знаходимо її ось за самого верху 2022 рік 3.36 F1. Далі можемо встановити через Unity Hub, але якщо ми натиснемо сюди, то нас перекине в Unity Hub і почне робити те ж саме, що ми робили раніше. Але якщо у нас тут скидаються помилки, то такий спосіб не потрібний, він нам не підходить. Тому, якщо скидається помилки і не встановлюється нормально Unity, заходимо в вкладку See All, ви бачите всі варіанти завантаження.
Нас перекидає на сайт і показано, що можна завантажити цю версію на Windows, на macOS і так далі. Вибираємо вашу платформу, здебільшого на Unity роблять ігри саме на Windows. І в нас йде завантаження установки Unity. При використанні цієї установки виникнення помилок практично неможливе, тому що встановлюємо через такий от файлик, через exe файл, і просто потрібно погодитися з дозволами, нажимаємо так. Ми надаємо всі дозволи для Unity, і він встановлюється. Встановлюється він абсолютно ідентично до Unity Hub, тобто ми погоджуємося з усім, вибираємо папку, як я говорив, краще вибрати для цього диск C. І нажимаємо "Встановити". Я встановлювати не буду, тому що в мене вже встановлений, мені цього не потрібно. Тому я відміню скачування. Після того, як ви встановили, вам потрібно обов'язково, коли ви встановлюєте, запам'ятати, в яку папку ви встановлювали Unity. Тобто ось цю папку, там, де буде встановлений сам Unity. А зараз покажу, де в мене він встановлений. Ну, оскільки в мене вже встановлений, просто знайду його через Unity Hub. Ось. Ось у мене є отака папочка Unity, значить. Де він знаходиться? Диск C, Program Files, Unity Hub Editor 2022. Це папка за замовченням, яка використовується для Unity. А ви вибирали цю папку самі при установці. Після цього, якщо ви встановили Unity, отут у Unity Hub він все ще не з'явиться. Він буде на вашому комп'ютері, ви вже зможете його використовувати, але через Unity Hub його відкрити буде неможливо. І це робить трошки незручним роботу з Unity, тому що, ну, не дуже зручно створювати проекти, не дуже зручно буде по різних програмах ходити, набагато легше це все робити через лаунчер. Тому ми натискаємо просто на кнопочку Locate. Locate означає, типу, знайти. Знайти на вашому комп'ютері Unity, тобто, коли ви вже встановили Unity через exe файл, через цю установку, яку ми завантажували, так? То можна просто його показати для Unity Hub, а Unity Hub буде використовувати цей Unity. І, значить, ми заходимо Locate. І в мене вже автоматично відкрило папку, тому що я вже її указував. І ось її шлях. Ми заходимо ну, в моєму випадку це вкладка Unity, далі вкладка Hub, далі вкладка Editor, далі 2022, Editor. І листаємо самий низ, поки не знайдемо файл Unity, там має писати просто Unity, і тут праворуч має писати застосунок. Можна ще побачити його позначку у такому, але не uninstall, uninstall — це файл для видалення Unity, тому нам просто треба Unity застосунок. І нажимаємо Select Editor. Після цього він з'явиться в цьому списку. Ну, мені каже, що така версія вже встановлена, вона в мене вже є. Ось, тобто, ще раз, що ми зробили? Завантажили, встановили в папку, запам'ятали, яку ми папку використовували при встановленні обов'язково. Ось цю, її можна навіть отак скопіювати, щоб не забутися. Оп, скопіювати або Ctrl-C. Потім заходимо в Locate От сюди можна Ctrl-V вставити, нажати Enter, і нам відкриє потрібну папку. І тут знайти те, що для нас потрібно. Все. І таким чином ви 100% встановите Unity, і у вас не буде ніяких проблем з його встановленням, і помилок точно не скинеться. Після цього можна натиснути New Project. Якщо у нас тут зверху з'явилася наша версія Unity, яку ми встановили, то все окей, ви можете створювати проекти і робити ігри.